Вашій увазі оригінальний такий от подарунок, стратегічний панський запас смачних крафтових м'ясних смаколиків з побажання вашій родині миру та достатку. Звичайно, як завжди, панські страви. Трудимося для вас і розсекречуємо. От, три семірочки, це ящичок. Що сюди входить? Значить, цей ящичок входить і сало. Все завакумовано, все буде лежати довше. От, сало томлене з печі з спеціями червоними, є ще з зеленими. От, ложимо сюди, от на, ну, по вашому бажанню, по суті. Отаке от сало миргородське. От. Ковбаска з печі, кілечка, два штуки. От, і це з язиками. Сир сулугуні копчений на дровах. От, баличок, копченості, ковбаска копчена, всі вони різні, кому які попадуться вже там. Але вони всі смачні, корисні, без всяких хімії, без всяких барвників, без всяких підсилювачів смаку. От все те, як треба. Уже хто дарував, той вже всі задоволені, всі просто в захваті. Значить, ножик для нарізочок ковбасок Браунінг, ось такий ось, бачите, от, якісний. От. Людина, якій ви подаруєте, вона буде нарізувати і залишить собі. От в цьому ящику можна потім зберігати всі свої запаси і після використання поповнювати, звичайно, негайно. Тому що цей ящик можна навіть комусь подарувати. Щось туди накласти таке корисне і далі подарувати, от, або поповнити і покласти собі, значить, в погріб, хто там йде, живе, можливо, в приватних будинках. От, отака ось ручка, бачите. Оцей ящик, він невеличкий, він коштує 3,5 тисячі. От, є побільший ящик, він коштує 5 тисяч гривень. Ці ящики можна доповнювати, значить, продукцією, тобто 3,5-4 тисячі сюди влізе. От, а в більший ящик до 6 тисяч, значить, можна набрати цієї продукції. Тому кому треба, номер телефона в шапці профілю каналу, заходьте, подивіться, на Viber напишіть нам. От. І також, хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. Всім, як завжди, бажаємо гарного дня, мирного неба, от, і всього самого-самого найкращого вам і вашим сім'ям.